Для малювання фону я приготувала п'ять кольорів. І ось такий пензлик із щетини. Я його вже е, намочила його водою, змочила, і тепер буду набирати фон. Набираю білого трохи, білого на палітру переношу, беру охру, сюди ж додам е, синю і можна трохи-трохи зеленою. Ось так на палітрі я приготувала собі декілька кольорів і зараз ними буду користуватися. На пензлику в мене вже є якийсь матеріал для роботи, тому можна приступати. О, мені подобається, можна ще синього трошки додати. Біля нашого героя, близько біля нього, краще зробити такий трохи затемнений фон. І рухаємося пензликом, як наче малюємо хрестики. Один раз намалювали, другий раз перечеркнули, зачеркнули. Як наче витираємо пензлик. Знову набираю все, що тут є, ось так, прям як на совок, нагребла і вперед витирати пензликом. І так зроблю по всій. Не бійтеся заходити на фігурку нашу. Нам дуже важливо, щоб не було пробілів. Щоб не було пробілів. Ще на пензлик додала темного красного, рубіновий. Пензлика не мию. А ось так все витираю його тут, в наш папір. І так будемо поступово заповнювати. Не боїмося, заходимо. Краще потім додати шерсті, ніж нам у нас буде білий ореол навколо мордочки. Такого не, по- не повинно бути. Я ще беру світлої фарби і теж тут витираю. І ще один важливий момент. Наш фон повинен бути дуже тонким, тому придавлюємо пензлик, щільно прижимаємо і розносимо фарбу по всьому аркушу паперу.
Фон тут не основний, тому він не повинен на себе перетягати багато е, внимання, уваги глядача. Так, поступово набираємо. Не бі... Зараз якраз поки малюємо фон, можна погратися різними відтінками, спробувати, як вони змішуються, як це буде виглядати на папері. Тому що коли будемо малювати мордочку, вже буде десь боязко щось зробити таке. То на фоні дайте собі волю та все зробіть, як вашій душі заманеться. Так. Угу. Ну, начебто і все. Ось таким чином ми зробили фон.